А що якби виявилося, що коріння сучасної української армії сягає не кількох десятиліть, а цілого тисячоліття? От сьогодні ми розберемося у цій, без перебільшення, дивовижній історії.
Ну що ж, давайте зануримося в цю тему. А все починається з доволі простого питання: що одне єдине свято може розповісти про цілу націю? Виявляється, у випадку Дня захисників і захисниць України воно розповідає справжню епопею.
Бо це свято – це ж не просто дата в календарі. Ні, це, по суті, живий символ військової традиції, яка не переривалася протягом тисячі років. Це кульмінація довгої та справді славетної історії.
І щоб зрозуміти, як усе пов'язано, почнімо із сьогодення.
Отже, це свято з'явилося у 2014 році, а відзначають його 1 жовтня. Це день, щоб вшанувати мужність абсолютно всіх, хто захищав і продовжує захищати суверенітет та кордони України.
Але от питання, чому саме 1 жовтня? І тут починається найцікавіше, бо дата обрана зовсім не випадково. Вона поєднує в собі давнє релігійне свято Покрови, тобто День захисту, і водночас найважливіше військове свято козаків, так звану Козацьку Покрову. Це просто неймовірний приклад того, як духовність і військова звитяга переплелися в українській історії.
А тепер давайте перенесемося в часі, щоб побачити самі витоки цієї традиції, ті фундаментальні військові сили, які сформували українську ідентичність.
Треба розуміти, що ця військова історія сягає корінням дуже глибоко. Ще в 9 столітті військо Русі вже мало чітку структуру – професійні дружинники та народне ополчення. Згодом домінувати почала кіннота, а вже за часів Великого князівства Литовського українські військові формування, хоругви, стали відомими на всю Європу.
А потім на історичну арену вийшов козак. І це було не просто про воїнів, це було про ціле явище. Козак не був якимось вузьким спеціалістом, він був, знаєте, універсальним солдатом своєї епохи, майстром різних видів бою, для якого побратимство і особиста сила були найвищими цінностями. І про який масштаб ми говоримо? А ось про такий. 360 тисяч. Тільки уявіть, саме стільки воїнів, за словами гетьмана Богдана Хмельницького, він міг виставити на поле бою. Це була сила, з якою рахувалася вся тодішня Європа. І ця сила, звісно ж, здобувала перемоги, що змінювали геополітику регіону. Від зухвалого взяття невільничого ринку в Кафі до нищівного розгрому московської армії під Конотопом козацька військова майстерність, без сумніву, стала легендою.
Далі історія різко прискорюється. Настає бурхливе ХХ століття, час фактично безперервної боротьби за незалежність.
ХХ століття було справжнім виром боротьби. І щоразу, коли з'являвся хоча б найменший шанс на державність, українці миттєво створювали збройні сили. Січові стрільці, армія УНР, Карпатська Січ, УПА. Усе це ланки одного ланцюга, ланки однієї великої мети.
І ось що справді важливо. Це не було випадковістю. Армії Української революції свідомо відроджували козацьку спадщину. Подивіться, назви підрозділів – курені, коші, звання, сотник, отаман, елементи уніформи, навіть зачіски. Все це було прямою заявою про спадкоємність традицій.
Ну і, звичайно, особливе місце в цій історії посідає Українська повстанська армія. УПА опинилися в неймовірно складній ситуації. Їхня боротьба за відновлення державності велася одразу на два фронти – проти нацистського та комуністичного тоталітарних режимів.
І ось ми підходимо до найцікавішого, як уся ця багатовікова спадщина знаходить своє відображення в символах та ідентичності сучасних Збройних сил України.
От візьмемо, до прикладу, один артефакт – мазепинку. Цей дуже характерний головний убір був символом українського війська в добу визвольних змагань початку ХХ століття.
А що сьогодні? А сьогодні Мазепинка – це офіційна частина однострою Збройних сил України. Це ж не просто одяг, це прямий видимий зв'язок між поколіннями, доказ того, що сучасні воїни – прямі спадкоємці тієї самої традиції.
І те ж саме стосується слів. Гасло «Слава Україні! Героям слава» було бойовим вітанням тих армій, що боролися за незалежність у ХХ столітті. І знову, що ми бачимо сьогодні? Це вже не просто патріотичний вигук, це офіційне військове вітання в українській армії. Ось так історична традиція отримала найвищий офіційний статус, назавжди поєднавши минуле і сьогодення.
Отже, давайте підсумуємо цю неймовірну історичну подорож і подивимося, що вона означає для нас сьогодні.
То що ж усе це означає? Є одна цитата, яка підсумовує це просто ідеально. Сучасна міць армії – це результат не лише досвіду останніх років, але й глибокого зв'язку з автентичними, питомо українськими військовими традиціями.
Тож, мабуть, головний висновок такий: оборона України – це не щось, що почалося вчора чи позавчора. Це продовження тисячолітньої місії, яку виконували покоління воїнів до нас, від дружинників Русі і козаків до бійців сьогодення.
І все це підводить нас до фінального питання. Якщо ця традиція оборони та стійкості триває вже тисячу років, що це говорить про майбутнє? І що така глибока спадщина означає для всіх наступних поколінь, які житимуть на цій землі?